Вітаю всіх з Дніпра, з нашої рідної України. Сьогодні у нас сьоме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я вам хочу розповісти про свої не фаленопсиси орхідеї, а ті, які в мене є другі види моїх іменно орхідей. Поділюсь з вами, як він, вони виглядають. Вони в мене вже деякі, ну, і три роки, і чотири роки, тому можна вже щось про них сказати, про умови, про те, як вони в мене ростуть. Як завжди, розпочну я із температури, із вологісті. Отака в мене зараз в теплиці температура. Працюють обидва обігрівачі і розтопили ми вже булер'ян, тому що нам мороз мінус сім градусів на вулиці. Рослини я дуже люблю. Як ви зрозуміли, що у мене дуже багато і дерев, і орхідеї, фаленопсиси я вам уже не раз показувала. А от сьогодні в мене оці, що в садочку <clears throat> ростуть, це дендробіуми. От вони вже скоро будуть квітнути, і потім будемо вже, я вам покажу, як він розквітне, якими він буде квітами, кольор, кольором квітів буде квітнути. Це дендробіуми, дендробіуми нобілі. Вони видержують ту температуру, яка в мене в садочку. Вони холодного утримання. Зимою вони в мене майже не поливаються. Там я просто піддержую чуть-чуть іменно їхню вологу кору, вологість кори, тому практично вони стоять сухі. От вони в мене вже чуть-чуть, я їх оприскувала з оприскувача, тому що все-таки він вже пішло движення от бутонів, тому його вже потрібно починати поливати. Видів дендробіумів у мене багатенько є. От поряд стоїть із цим, що я вам показала, нобілі, стоїть дендрофаленопсис. У мене він дуже гарно квіт, і він у мене вже, мабуть, років чотири. Гарна куртина вже наросла. Ну, в принципі, справилась я із його вирощуванням. Також поряд стоїть ще один дендрофаленопсис, але ще я думаю, що він у мене вже три роки, і ще я зовсім не зрозуміла, як що йому потрібно, можливо, трохи він більш теплолюбивіший. Далі от дендробіум нобілі також у мене стоїть, це чер... Ой, білого кольору, і також на ньому вон ідуть уже квіточки будуть рости, він викидає квітконосики. От ще один у мене дендрофаленопсис, він у мене, ну, по-моєму, два роки. Ще він у мене не квіт, тому якщо я з ним подружусь, то я думаю, надіюсь, що він у мене заквітне. Я його купувала дуже маленькою поділкою, і він ще був дуже молодий, тому думаю, що в цьому році, можливо, він мене порадує. Це ось висить на блокі також у мене дендробіум, і от його така назва. Він у мене з двадцять третього року. Квіт він в минулому році, але куртина ще не дуже велика. Нижче в мене також на блоці це кейки із, <clears throat> по-моєму, з білого або жовтого нобілі. Вони також хорошо укорінюються, і я дивлюся, що вони себе непогано почувають. Це от ще один із дендробіумів моїх. Він отак палки вниз висять. Я колись ніяк не могла зрозуміти дівчат. Думаю, ну як може отакі страшилки нрав, ну, подобатися із орхідейних видів. Але він наскільки дуже гарно квітне, і оці палки, коли всі покриваються бутонами і квітами, це просто неймовірно звисає таке, ну, таке гарне полотно білих або розових квітів, що водопади, що не можна ними налюбуватися. Вище в мене оце розовий, він ще маленький, але також це із тої серії. Я хочу вам сказати, що дендробіумів є дуже багато різновидностей. От дендробіум благородний або нобілі я вам показала. Дендробіум маніліформи. Росте лише він на японських островах. Він мініатюрний, просто висота п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ну, він невибагливий і його можна держати на підвіконнях. На Гімалаях росте дендробіум густоцвітковий, дендробіум кінга, він мешканець Австралії. І також от є дендробіум Паріша, опадаючі стебла довжиною, от, так як я ось показую вам, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів.
Дендрофаленопсиси я вам вже показала. Вони також з Австралії. Дендробіум ліндлі, дендробіум хібікі. Це наскільки їх багато є видів, що просто ну, їх потрібно знати, тому що у них все-таки різні умови утримання. Але щоб вам показати всю мою колекцію моїх орхідей, то це я не знаю, скільки це потрібно по часу, щоб було відео. Я вам сьогодні коротенько покажу просто, які види в мене є. От дендробіуми я вам показую, це зовсім ну, нобелі, але зовсім іншого кольору. Тому вони ще у мене, я десь бачила, от оцей одна, з одної куртіни, там один він викинув квітконосик, воно видно такий клювік торчить. Але е, коли він заквітне пишно, я не знаю, можливо, вже аж весною чи літом. А це одна із моїх морковок. Е, це клавасетум, морковка, отак вона називається. І вона ще в мене не квітла. Не знаю, чи вона заквітне в цьому році, чи не заквітне. Листочки, зрозуміло, що вони, морковки, зимою повинні віддихати, але вона в мене взиму зайшла за такими гарними листями. Я її поки не трогаю. І зрозуміло, що я її слабо-слабо поливаю, тому що зелені листочки не можуть стояти повністю без вологи. Ну, вологість в неї дуже-дуже слаба. Чи вона заквітне, чи ні, я не знаю. Але росте вона в мене вже от вона з двадцять другого року. Прийшла вона літом до мене і росте вона непогано. Я думаю, що умови мої холодного утримання, вони їй підходять. Літом вона в мене на вулиці. Зараз я вам ще один катасетум свій покажу. І та вже в мене з бутонами. От це в мене ще одна морковка. Її назва отака. І вона в мене прийшла до мене, приїхала у двадцять першому році. Темно-вишнева в крап, це Фред Кларк Кіара. І я хочу вам показати, що у мене на ній є, от іде в мене два квітоноса. Але це її перше квітіння буде, тому що вона в мене постраждала, коли у мене в теплиці закрилися двері. І отут одна бульба, вона зіпріла. Я її зрізала, боялась, що вона взагалі загниється вся куртіна, але вона вистояла. <clears throat> Тому буду чекати, я думаю, що все-таки вона заквітне. Умови поки що вона приймає мої, і також вона на зиму зелені листочки вона не скинула. Ну, а це орхідея лікаста. Вона дуже-дуже здорова. Листочки вона вже один скинула, вона вже повинна все-таки зелену масу свою скинути. Бульба гарно налилася. І я дивлюсь, що там от, не хочу виймати горшочок, бо він... От там ідуть, от, по-моєму, це квітконоси. Ну, я, вона в мене ще не квітла, вона в мене одна, і я з ними ще не дуже розумію, як справлятися, але, в принципі, мабуть, все їй я те роблю, що їй потрібно, тому що вона дає, я думаю, що вона заквітне. А можливо, це ростуть молоді бульби. Трошки пізніше воно вже чітко буде видно, чи то квітоноси, чи, чи то молоді рости. Листя дуже вона висока, її на підвіконнях держати складно, але як роблять? Беруть отак листочки, їх згинають, просто отак зв'язують, і вона так може рости. Ви можете їй місце вибрати і ну, предоставити на своїх підвіконнях. Оце така орхідея лікаста, вона дуже гарно квітне. Якщо тільки в мене будуть уже розквітати нові види орхідей, я вам обов'язково покажу. А зараз просто я вам показую, які в мене ще види є орхідей. Це орхідеї, це анцидіумна група. От це обичні камбрії, анцидіуми, які продають у магазинах в Епіцентрі. Я їх і купувала там. У нас і в продуктових супермаркетах продають. Тому це обична камбрія, вона в мене, ну, рік, мабуть, або два. І дуже гарно вона розвивається, вона нарощує, он, корінчики в неї йдуть, вона гарну куртіну нарощує. Я думаю, що вона повинна заквітнути, мабуть, коли потепліє, тому що у мене, я дивилася в дівчат уже на балконах, там у кого на лоджах квіти, орхідеї, то у них вже квітнуть. У мене прохолодніша температура, тому вони у мене трошки пізніше заквітають, можуть весною. Це зігопіталум. Зігопіталум мені ще не давав квіти, але він непогано нарощує свою куртіну. У мене зігопеталумів, по-моєму, два або три вида. І Вони мені дуже подобаються, це пахуча орхідея. Ще є у мене пропіталом. Я зараз підійду там з підвіконня, щоб не знімати, я вам покажу. І плюс ще в мене от є анцидіумна група, це психопсис. Психопсис у мене гарно він росте, але він ще в мене не квіт. Бачила, що там якась піпочка йде, я думаю, що може, можливо, то квітконос, а можливо, це буде новий ріст іти. Але прийде час, і він у мене заквітує. Отака гарненька рослина в мене, от листя такі плотні, як у фаленопсиса. Подобається мені навіть його вид без квітів. Але вони в мене зараз трошки і припилені, і коли я обробляла цитруси, на них також попадала обробка і підживлення, і обробка від грибка. Тому купатися вони вже будуть аж коли тепла погода буде, а зараз в них трошки такий непрезентабельний вид. Оце ще в мене під деревами от стоять також камбрії. Вона квітла, тут навіть от квітконоси є засохші. Квітувала вона восени, але їй вже не хватило, мабуть, світла, тому що квітконоси були такі не дуже, ну, великі по, по розміру, невисокі. Оця камбрія в мене це одна з перших, і вона дуже страдає. Вона, мабуть, все-таки не любить прохолодну погоду, але я її вдома не забирала ні разу. Ще ось висять у мене чорноволосковий тут дендробіум, він також он дає вже ростик. Вони, якби вони росли у других умовах, то я думаю, що їм би було трошки краще і вони б швидше росли. А це в мене от камбрії, анцидіуми з одної бульби. Хтось мене угостив цією бульбочкою, я його просто посадила на блок, і він, от була посаджена оця бульба, яка дивиться вниз. А вже він мені наростив, от він вже дав три бульби. І е, я думаю, що коли вже він дойде до такого гарного розміру, то він заквітує. І от хочу показати вам, це сама-сама найменша, е, одна із манюсіньких орхідей, які ростуть в природі. Вона дуже маленька, е, і більшою вона не росте, вона просто нарощує куртину. Це вона, це Харієла ретраката, по-моєму, я е, Толком назви її не пам'ятаю, але знаю, що це точно харієла. От вони отакі ростуть і квітнуть дуже гарненькими такими міленькими квіточками, але коли нарощується така велика куртіна, то дуже це гарно, така полянка гарних квіточок. Оце в мене із мініатюрних це одна така рослина, яка в мене є. Ну, тут дендробіуми, це один із разновидностей. Вони, я навіть не пам'ятаю, якого вони виду. Ну, а це в мене вже із катлейних. По катлеях я вам показувала, ви мої катлеї бачили і знаєте, які вони у мене є. Ще є такі, це з вандових, малесенькі, вони дуже гарно квітнуть. Це Неофінітія фальката. Вона в мене не дуже давно, я її дуже хотіла. І я не знаю, як вона прийметься і прийме мої умови. Вона посаджена в кору, посаджена так, як мої ванди. Ну, щоб ви знали, що є, якщо хочуть хто-то вирощувати ванди, а місця замало, то попробуйте от із іменно отакі неофінітія. Вона квітне біленьким кольором квіточки, але вона дуже гарно квітне. Ну і от мій пропіталум. Це одна, ну, я їх більше відносю такі, як анцидіуми, зігопіталум. От це що то наподобі зігопіталума. І ось ще один анцидіум у мене. Це, по-моєму, танцюючі куколки. Він у мене не дуже так, щоб гарно ріс, але все-таки потихеньку, йому, мабуть, все-таки холодновато у мене тут у в моєму садочку. Ну, але місця у домі для нього немає. Там далі також ще один зігопіталум у мене. Він от один листочок він відсушує, але росточки йдуть гарно. І я думаю, що, можливо, він і заквітне у цьому році. Ну, а це пропіталум росте на блоці у мене. І також хорошо розвивається. Оце я посадила дві старих бульби, то вже де з листочками він уже наростив буквально за два чи два, третій рік він у мене, по-моєму, трошки вище над ним. Це росте зігопіталум. Також старі бульби я посадила, я вже вам його показувала, але вони йдуть молоденькі рости.
І, можливо, оті е, зігопеталуми, вони ростуть не з визрілих бульб, а от коли йде молода бульба, вона тільки-тільки починає рост, і там може бути уже заложений квітконос. Тому будемо надіятися, що вона мені, можливо, він і заквітне в цьому році. Отут висить таке блок-не блок, це я сама робила, там металічна сітка, зроблена така, як труба, там кора і зверху мох. Це целогіна. Целогіна, вона в мене ще ні разу не квітла. І я завжди стараюся купити із тих видів, які є орхідеї. Хочу попробу, якщо я хочу попробувати, як вони, чи буду я з ними справлятися чи ні, то я купую один якийсь вид, от целогіна там, або зігопеталум, або камбрія. І потім я стараюся подивитися, які умови, чи зможу я їм дати ці умови таким рослинам. І потім вже можна купувати і других там сортів, других видів пробувати вирощувати. Так як я це робила і з катлеями своїми. У мене я, катлеїв у мене дуже багато. Ну, я не можу сказати, що така дуже здорова колекція. Ну, до двадцяти, мабуть, десь у мене є все-таки отаких гарних куртін. І вони в мене вже є і по чотири роки. Е, наросли, їх вже деякі потрібно ділити. Я ділити не дуже люблю, тому що вони стресують орхідеї дуже сильно. І е, от я також починала, купила дві катлеї. Я попробувала, як я чи з ними справлюсь чи ні. Е, вони в мене стояли на підвіконнях. Е, потім я виносила, всі в мене оці рослини виходять на вулицю літ, влітку, а потім осінню або взимку вони починають квітнути. Якщо е, для них дуже холодно, то я стараюсь їх не поливати, а вони тоді весною дають уже і квітконоси, і починають давати рост. Тут у мене ванди, також я вам розповідала, що в мене оця ванда, що он в синій корзинці, це в мене із фласки. Я її вирощувала, вон, їй вже, мабуть, років шість-сім. Це точно, тому що вона малесенька прийшла до мене, і на ній було два корінчика, буквально по один корінчик сантиметра два, а другий, мабуть, сантиметра чотири був. І оце у мене вже отака доросла рослина, але вона ще в мене не квітла. Я попробувала, чи я з нею справлюсь, а потім вже в мене з'явилися нові ванди, і я, з якими я вже зрозуміла, як за цією рослиною можна Доглядати і чи я зможу їй дати ті умови, які їй потрібні. Ну, орхідею цимбідіуми ви мої бачили, вони у мене гарно квітнуть, і вони також уже у мене деякі по чотири, по п'ять років. Їх вони мене дуже радують, і я не знаю, чи в квартирі, чи в домі змогли б ми їм от предоставити ті умови, які вони хочуть мати. Вони люблять дуже прохолодну температуру. Я їх дуже довго держу на вулиці осінню, а потім заносю вже майже заморозки йдуть. У нас перші з'являються, тоді тільки я їх заношу в дом. Ну, катлеям зрозуміло, що всім орхідеям різні потрібно умови догляду, і умови і температури, і вологості. Деякі рослини, це деякі орхідейні рослини, ростуть взагалі, тільки дівчата роблять із акваріумів, із, я не знаю, там такі йомкості стекляні, вони роблять орхідаріуми, і в орхідаріумах деякі катлеї, ой, не катлеї, а орхідеї ростуть тільки в таких вологих умовах, тому що в домі їм просто неможливо це, ну, їх задовольнити тою вологістю, яка їм потрібна. Ще от орхідейка така є, я колись її знімала, вона дуже гарно квітне, на ній такі алі, красні, красні квіточки, насищений колір. От вона отак називається, Гератостіліс. І вона непогано росте в мене на вулиці, вони гарні дають прирости, а потім вони переходять в садочок. Зараз вона відпочиває, тому що вона квітла восени. Я, мені здається, я і знімала, відео показувала. Квіточки маленькі, але вони от як бісер хто розсипав, дуже-дуже гарна орхідея. Оце отакі види орхідей є. Ще в мене в домі деякі ростуть там на, також на блоках, є в горшочках. Але я, що в мене є граматофілом, я з ним перший раз, коли я його купила, він прийшов до мене взагалі з грибком, і я не знала, що з ним робити. Це теплолюбива рослина, але він, якщо з ним справитися, він росте дуже-дуже великий. Я купувала для того, щоб він у мене ріс в садочку. Але якщо там не нижче вісімнадцяти градусів взимку потрібно, щоб була температура, то я йому не зможу його задовольнити, тому що в мене буває і десять, і вісім вночі. Тому я думаю, що ця рослина в мене захворіє, якщо я винесу його в садок.
Ну і наостанок покажу, це орхідея максилярія, вона до мене прийшла з одною бульбочкою. Я питаюсь з нею справитися, не знаю, чи в мене вийде. Вони взагалі не дуже вибагливі такі катлеї, але ну, у мене прохолодно дуже і вона без вологи не може жити. Я боюсь, що я її можу перелити. Вона закри... в закритому, ну, закрита система у мене, дирочок немає, тому подивлюсь, чи я з нею справлюсь, чи ні. Вона ще маленька, і вона мене мучить, я її мучу із дві тисячі двадцять третього року. На цьому я завершу своє відео, показала вам свої орхідеї, які в мене, крім фаленопсисів, ще ростуть. Всім бажаю сонячної, гарної погоди, якнайшвидше, щоб наступив уже мир на нашій землі. Слава нашій Україні! Здоров'я всім вам і здоров'я вашим рослинам. До побачення!